Пані Світлана спостерігає за тренуванням своєї доньки. Ліза Довгопол після того, як російські війська вторглись на територію України, не тренувалась близько місяця. Сьогодні вона вийшла на корт.
Мы дома пытались там ее как-то, какие-то упражнения ей давали, но все равно это не то. Первая тренировка была тяжелая, но потом потихонечку втянулась.
Після перерви у тренуваннях, говорить мама Лізи, вона помітно втратила спортивну форму. Зараз потроху її набирає.
Мені подобається. Я люблю тренуватися.
Що саме подобається?
М, Ну, играть на счет, на рахунок. М, Подава... е, Я люблю ще подавати подачу. М, Все люблю в тенісі.
Поруч з Лізою Довгопол тренується інша Ліза – Костюк. У неї пауза у тренуванні була ще більшою. Два місяці вона не виходила на корт. Говорить, за два місяці скучила за звуком м'яча.
М, Напевно, того драйву, м, ну, як я відчуваю, коли граю на кортах. Ну, взагалі, ракетки, відчуття ракетки, тенісного м'яча, цей звук. Ну, дев'ять років граю в теніс, тому, звичайно, два місяці – це дуже багато без тенісу.
До двадцять четвертого лютого Ліза займалась тенісом кожен день. Зараз, говорить тенісистка, займатиметься тричі на тиждень. Потроху набиратиме форму, щоб знову представляти Суми на тенісних кортах.
Все повернеться, все буде добре, піднімемося, знову повернемо наш рівень.